В дитинстві я мріяла стати археологом, а стала експертом нейровібраційних мандал. І як це пов'язано?
Мені завжди хотілося розкопувати приховане, шукати істину під шарами того, що люди рідко показують назовні. Та життя повело мене іншим шляхом у творчість, арттерапію і нейровібраційні мандали. І раптом я зрозуміла, я все одно стала археологом, просто внутрішнього світу. Тепер я розкопую не стародавні артефакти, а сенси. Не піски пустель, а приховані емоції, історії, травму, силу. Кожна лінія, кожен колір як маленька знахідка, як фрагмент правди, який людина давно втратила в собі. Моя робота – розкопувати світло в людях.
Тож так, я не стала археологом офіційно. Проте я стала тим, хто допомагає знаходити істину всередині. І, чесно кажучи, це набагато глибше.